Я пригадую, як наприкінці травня, десь місяць тому, ви говорили про те, що створення цієї служби, модернізація і та перебудова, яку ви започаткували, стикається зі страшенним опором і навіть вкиданням деякої інформації і про службу, про вас особисто. От я маю на увазі ту історію про начебто і будинок десь там, так, там в Ніці чи ще десь. Те, що ви е, спростовували, і е, ну, було цікаво, наприклад, почути, як ваша дружина відреагувала, так, на якусь начебто нерухомість зараз. З якими проблемами ваша служба стикається і, можливо, яку стіну треба завалити, розвалити, щоб рухатися далі?
Звичайно, не всіх це влаштовує і, звичайно, не влаштовує тих, хто не хоче жити по нормальних правилах, я маю на увазі, які ми хочемо запровадити. Це правила нормального ведення бізнесу. Звичайно, сьогодні кажемо, що досить серйозні є питання в тіньовій економіці, як на стадії адміністрування податків і особливо на стадії видатковій. Чому? Тому що розкрадаються кошти на вході в бюджет і на виході. Звичайно, ми знаємо, що є серйозні люди з серйозними повноваженнями, в тому числі в парламенті, які не зацікавлені в тому, щоб працювати легально, щоб в повному об'ємі складувати податки. Однак я пропоную, що наступний крок – це внесення на засідання уряду і в парламент. Звичайно, в парламенті будемо просити про те, щоб це було широке обговорення, як ми робили до цього. І, в принципі, з пресою, і, в принципі, щоб це було поіменне голосування. Ми вели три місяці відкриті дискусії, ми приймали всі зауваження бізнесу, якраз на те, щоб цю модель зробити ефективною, як для держави, яку ми представляємо, так і для бізнесу у всіх його ланках, малого, особливо середнього, який сьогодні потребує реанімації. Держава повинна створити йому умови, щоб він розвивався. Це запорука успішності держави. Чому? Тому що якщо середній клас заможній, то він і в політичних подобаннях незалежний. А це не всіх влаштовує.